Ну що, ребятушки, що у нас сьогодні по дегустації? Короче, лосось атлантичний. 120 грам в такої баночці з ключиком. Не помню, за скільки я його купив, гривень десь 100 чи 120, щось таке. Зараз будемо відкривати і дивитися, що там всередині. Дивимось, відчиняємо ворота. Опаля, а ну що на смак? Короче, така тема. Оп, дивимося. Що тут у нас? Олія і шматочки. Зараз попробую, візьму вилочку. Твердий такий він, короче. Ну, в принципі, неплохо. Но хотілося б лучше. Короче, вот так. Короче, тоже получается на свої гроші. Ну, сейчас с хлебушком. Ну, так для перекуса, в принципі, нормально. Може бути. На свої гроші пойдет. Одобряю. <laughs>